Добрий ранок, Україно! <laughs> Сьогодні Тая з причудами, так що вам стоїть трішки потерпіть. <laughs> Ні, ладно, я жартую. Роботи собі назбирала. На сьогодні на дворі цілий день дощ, грязно, по гриби не підеш, нічого на дворі не поробиш. Там он нападало скільки листя, треба згрібати. Ну це таке. Все воно поробиться, не знаю коли, ну поробиться. Робота завжди була, є і буде. Так, я що хотіла сказати. Роботи собі назбирала на цей, їсти поварити треба, бо вже запаси закончились, ну ладно, треба робити їсти. А то я втупилася в розкраску, у мозаїку. <laughs> Все вже повиїдали, <laughs> так що треба робити. Я зараз собі роблю хот-дог, маленький перекус і далі займаємося справами. Так, булочку взяла, сосиску взяла, тільки що зробила корейку. Ну як тільки що? Ну не тільки що, хвилин 15 тому назад. Десь так. А де я діла цю кетчуп, майонез, майонез знайшла. Ви цей любите хот-доги з чим? Із гірчицею полюбляєте хот-доги? Я так собі. Ну, в основному ні. Так, зараз ложу булочку. У мене оце проблеми, мені треба кудись діти оцей апарат. Він мені так тут не подобається і мішає. Якщо б ви знали тільки. І знаєте, що зробила не капусту оцю, ну, коротше, ту, що ложити, а фіолетову <laughs> нафігарила. Нафігарила, боже, оце спілкування. Ну, коротше, зробила салату і ото хот-доги їм з нею. А сьогодні й морковку зробила. Оце таке. Що вам ще розказати? Зараз розкажу, чим я збиралася щойно займатися. Ось подивіться чим.
Купила бройлерів, уже готових на зиму, положила в морозиловочку і ще ні разу не покуштувала ні одного. Смачні вони чи не смачні, так що сьогодні буду запікати. О, і нагрілась моя булочка. Дивіться, які дебелі. Я їх не тримаю, а це в голову щось стукнуло, вирішила купити. Ну, я взагалі люблю курятину. А в магазинах купляти останнім часом то трішки з запашком, ну такое. І вирішила оце домашнє своє купити у людини. Ой, щось таке. Коротше, вже все розмерзлося, а всередині льоду там ще трішки є. Ну ладно, поки оце важкі, по 3 кілограми. А дивіться, яка ця, йолки-палки, тут можна штук 6 відбивних. Ну, не 6, а хороших дебелих відбивних зробити курячих, правильно? І лапки такі, ну все, коротше. Вони в мене, я ото 10 штучок купила, там в морозиловці ще був, ну, було, звісно, лежить продукт. І в мене вже забита морозиловка від тих 10 штук, представляєте? Треба ще зайнятися ними, подоставати, щоб порозмерзалися та порозділяти, що до чого. І місця буде менше займати. Так, оце поки що оставляю, беруся за свій ходониш. Булочка, звісно, <laughs> двічі більше, <laughs> чим цей той. Треба було ще одну цю сосиску брати. А знаєте чого? Зараз наїмся, щоб тоді, поки жариться чи спечеться та ця, як її, курочка, щоб я тоді не вдавилася слюньою. Не де, щоб я не давила слюньою, не тоді. Я зроблю половину з корейською, а половину із тим. Я і те, і те. Пахне як. Надо собі нову цю купити. Оцю, що корейку тре. У мене була, вона пластмасова була, боже, їй вже скільки років, то вона зламалася, в мене така тоненька була, кореєчку можна було робити. Вона зламалася. А це залишилася товста, щоб корейку робити. Мені вона не дуже подобається. Ну і сама ота тертушка поламалася вже.
Я ще такі не робила. Один з того боку, другий з того боку. Капусточки побільше. Я люблю так цю капусту. Цю капусту. Вилка впала. Хто спішить? Хто спішить. Або ще, як кажуть, на тому світі теж хочуть. Ну ладно, <laughs> це вже не туди. Так, зараз куштуємо, їмо і беремося за роботу. Я зараз же відкрий рота, наче не те, ну ладно. А так візьму. Надо було дві сосиски ложити. Бо щось я в цій булочці її не наблюдаю. Так, по ходу діла буду їсти і робити, мабуть. Бо ви ж не будете тут ждати минут 20-15. <laughs> Поки я з'їм цю булочку. Та ще й як мені з вами балакати, оце з повним ротом. Це ж некрасиво говорити з повним ротом. Ой, щось так пішло, як камнем тут пішло. Булочка щось не дуже. А не дуже, бо сосиску не знайшла. Ну, тут уже є. Еле пережувала, наперла рота, еле проковтнула, на кота наступила. Нічого під ногами лазить, правильно? Так, прибираю оце все, щоб мені воно місця не займало. Зараз он візьму масло. Так, переходьте на цю сторону, бо мені не з руки його все це робити. Взяла масло. Тепер головний інгредієнт, а як воно, як оце назвати його? Не знаю, придумайте самі. <clears throat> У кожного там така фантазія работає, що дай Боже. Дивлюся, жирненький, дивіться, ще жиру скільки. Що мені робити треба? Мені треба вирізати оцього хребта. Ніж гострий, щось аж стрьомнувато, я вам скажу.
Я тобі тільки що давала. Так, а ну подожди, дам йому кусочок, бо це ж він не отстане, буде стояти над душою орати. Так, я теж роблю те. Десь тут наполовину. Все, оце вирізала. Супчик куди хочете. Ну, що мені вам розказувати? А що далі? О, його треба повністю відрізати і зламати. Ах ти! Так, пошматала вже, далі нікуди. Тепер треба оце отаким апаратом раз. І хорошо, як вона лягла. Крила свої положила. Ножки теж зложила. <laughs> Так, це ложу сюди, щоб воно мені не мішало. От ставлю. Беру. Надо мені, знаєте що, купити? Як вони називаються? Органайзери чи як? Для приправ. Так, беру перчик. Беру до картошки. Бо як же без картошки? І все, чи що, в мене нема нічого. Вроді приправ, хто знає скільки, нема нічого. Треба ще до курки буде купити. Ну ладно. Отакої. Де ці хмеля сунеля? Тільки що бачила її, а вон достала її. Все, тепер мені треба засунути сюди масличко під шкурочку. Хоча вона жирненька, ну однак. Смак же й запах. Масло домашнє. Отак. Так, мадам, ви трішки посуньтеся, я одріжу вам масло.
Нарізала. Я думаю, хватить. Тепер треба позапихати сюди скрізь. Вон, дивлюся, і дирочки. Дирочки. З цими дирочками. Щоб вона у нас дуже суха не була. Все, процес пішов. Зараз нашпигую її. Ага. Ще в лапку сюди кудись треба. Тут і ножом не треба розрізати цю шкуру. Дивлюся, вона свіженька, молоденька. Хвайне, хвайне. Всю цю ще сторону. Шкурка жирненька, це точно не магазинний бронджик. Дуже не буду, мабуть, багато шпигувати. Це сюди подальше. Тут треба сюди. Так, все. Ще й масличко. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ти, таю, робиш? Попалася, блін, легка. Вимазала масло. Що, будемо натирати її. Надо чесничку нам натерти. Сіль у мене, треба її на цю перемолоти, така крупна вже. Я її брала для закривачки ту, звісно. Тепер же треба використати. Так, все, натираю цим.
Так, а ну пишіть, що ви любите, полюбляєте їсти ну, оце в печеному. Так, тут натерла, а тут забула, представляєте? Зараз трішки позбираю та тут терну. Хоча тут кістки. Ладно, поїхали далі. Мелік-сумелік. Мені вже подобається, як пахне. Спецій не шкодую. О. А я ж кажу, <laughs> я ж кажу, що не шкодую. Переворот. Розсипала вже. Ще ж треба картошечки начистити. Правильно? Правильно. Сіль забула. От як її можна, от скажіть, як її можна тут повтирати, як вона сипеться по всьому столові? Акуратненько. Може, якась задержиться. Та сіль. Чи гранула. Гранула. О! Я як завжди. Так, ребята. Зараз все вроді насипала. Правда, тут нічого такого. Зараз рукав. Купляла рукав, а він щось такий слабенький. Трішки десь щось і вже порвався. Я не знаю, що це за рукав. Так обично, як завжди купляла. Ну, хоч тут хоч ще є. Є. Зараз положу, короче, курочку. Як її оце всунути? Ніфіга собі, тут не курочка, а куріще. А потім начистю бульбочки.
І добавлю до курочки. Дивлюсь на цю пленочку і смішно мені. Знаєте чого? <laughs> Бо там дуже, я не знаю, скільки років оце, що я узнала, не знаю, скільки років. Ну, може, років 5-6, як узнала, для чого ці пленочка потрібна. Я її достану, викину ту пленочку, достану, викину. Блін, як оце мені його вложити, от скажіть? Він не залізе. Ну ладно, зараз будемо пробувати засунути впихуємое. Нет, не засунеться. Не засунеться. Чи засунеться? Я її зараз скрутю. Порву чи ні? Вона вже, чувствую, рветься. Так, трішки вже порвала. Зараз або спортю другий рукав прийдеться брати, або не знаю. Я і так еле-еле. Акуратно, акуратно. Можна було тоді й не перерізати. Да? На що я різала, як воно однак склала все? Чи це рукав малий? Чи обичний стандартний? А в них є розміри цих рукавів? Так, потихеньку, ну, засунула. Та ще трішки треба. О! Короче, хотіла так розложити. Буде тоді так. Все. Хай лежить, поки я не начистю бульбочки. Я не багато їй тієї картошечки. Як же курочка без картошечки? Це приправка. Так, все, іду по бульбу.
Так, картошечку начистила такими добротними кусочками, бо і нарізала. Бо курочка наша здорова, пектиметься. Так що й такими кусочками. Бульбочки небагато <clears throat> начистила. Мабуть, всередину позапихаю її. Так, сиплю приправку. Накриваю. Там у мене як суп варила і чистила картошку. Боже, скільки там коментарів, як мені треба чистити картошку, що у городі так не чистять, і що хіба такими кусками чистять. Це ж яка не економія картоплі. Я в шоці, короче, люди. Я з вас в шоці. Ще будете і мене вчити, <laughs> як картоплю то чистити. Так, все. Бистро і весело. Так, нашпигую всередину. Ну, пахуча яка. У мене таке чувство, що в мене цей рукав зірветься, поки я буду її пекти. Я завжди рядышком ложу бульбочку. Воно й там вже на середину натерла, так що буду і тут. Наверно, звідсіля. Тому що того, що там порваний з краєчку рукав, а мені треба трішки місця оставити. Так, все, зав'язую. І у духовочку. Тут сделали. Так, положу зразу сюди. Боже, поможи перенести її.
Так, з одним справилася. Зараз буду братися за друге. Справилася, бо вже осталась одна мелочь у духовку вкинути і все. Зараз буду братися ще за одне м'ясо. Бо в мене ще в планах сьогодні зробити лінивих голубців і трішки хочу наробити пельменів. Дуже давно пельмені домашні не куштувала. А, і саме головне. <laughs> Я вам покажу, в мене сьогодні день м'ясний. А що, треба що ж їсти, наварити, їсти. Зараз я вам несу показувати. Вчора там вже кострик перегорів, так що ще стоїть вам наблюдати, як я буду жарити і куштувати <laughs> цей шашличок. Боже, які запахи, якщо ви тільки чули. Ще вчора, поки мішала, пальця собі порізала оцим відром. Тепер не можу, все воно мені одні, як то рукою дуже не торкаюся, бо як попаде, то попече. Так що дуже не засиджуємо і переходимо на наступне відео.